Зараз навчу вас суперфразі. Щойно закінчила урок в книгарні, сиділа тут в місті Києві. До речі, збережіть собі, якщо не знаєте, книгарня кав'ярня. О, і е, мала урок з ученицею, вона мені каже: "Вікторія, як сказати, що я настільки ціную а, те, що ви мені даєте?" Е, каже, куди вліпити а, very much? Я кажу: а, тут very much взагалі не треба ліпити, а тут треба сказати, зараз гарнесенько за мною повторюйте. I, ну, я, а далі ви кажете допоміжне дієслово do. Do. I do appreciate. I do appreciate it. I do appreciate. І знаєте, я коли пояснюю це правило, до речі, багато правил зараз е, я пояснюю, правил в контексті діалогів, я пояснюю на марафоні, двадцятиодиноденний марафон, як скаржитися правильно, розмовна англійська, трошки граматики, фонетики, приходьте. Приходьте, посилання в шапці профілю. І я кажу, що це дієслово do, яке ми ставимо перед наступним дієсловом, щоб підсилити, сказати дуже. А це одеський манер, так? Коли одесити, тут є в мене одесити, кажуть, а, мені такі це нравиться. Такі. Оце воно, оце воно підсилююча ця частинка. I do appreciate, я дуже ціную. Ну і можете створити своїх кілька прикладів, написати в коментарях, поспілкуватися між собою, обговорити, ну і взагалі написати, чи ви знали таку цікаву істину про розмовну англійську. Приходьте на марафон. Enjoy the day.